Гель, капсули чи порошок – вічне протистояння. Розберемо плюси і мінуси кожного. Гель легко розчиняється у воді та проникає у волокна тканин. Плюси: ідеально підходить для щоденного прання та делікатних тканин. Добре працює при низьких температурах, не залишає слідів. Зручно зберігати та дозувати. Більше еко-варіантів. Мінуси: може бути менш ефективним проти дуже стійких плям. Порошок – сухий засіб, часто містить ферменти та відбілювачі. Плюси: чудово справляється зі складними та сильними забрудненнями. Економніший за ціною. Мінуси: погано розчиняється у холодній воді, може залишати білі розводи. Часто викликає алергію, не підходить для вовни, шовку, агресивний для людей з чутливою шкірою. Капсули – готова доза засобу у розчинній оболонці. Плюси: максимальна зручність, достатньо кинути в барабан. Ефективні проти різних типів забруднення. Мінуси: дорожчі за інші формати, не можна регулювати дозу, небезпечні для дітей, бо виглядають як цукерки. Капсула може застрягти в резинці, і прання буде марним. Висновок: хочеш універсальність і дбайливе прання – обирай гель. А якщо ще й безпечно, то Friendly Organic, особливо якщо у вас є діти. Маємо одно-, дво-, 5-літрові гелі з ароматами квітів, фруктів, марсельського мила та лаванди. А що обираєте ви для прання?